Ну що, друзі, як вам умови, в яких доводиться інвестувати? Буквально кілька годин розділяють від все пропало до загальної ейфорії. Ну, звичайно, крім Microsoft і Oracle. Але є речі, які неможливо змінити, це мої інвестиції на п'ятсот доларів кожного тижня. Нагадую, що я проводжу такий інвестиційний експеримент. Я інвестую п'ятсот доларів кожного тижня уже три місяці в різні дивідендні акції, тому що я хочу вийти на пасивний дохід в дві тисячі доларів. Я постараюся робити це до кінця року і побачимо, що з цього вийде. Минулого тижня мій портфель складав сто десять з половиною тисячі доларів, а сьогодні е, мій портфель сто чотирнадцять доларів сімдесят. Але з іншого боку, мене трохи лякає такий ріст, тому що це не зовсім типово для дивідендного портфеля. І, звичайно, в якийсь момент буде якась корекція е, в моєму портфелі в будь-якому випадку. Тому, да, прийде момент, коли я покажу мінус, я надіюсь, не буде там особливого хейту, тому що це нормально. Але зараз все супер, портфель росте, дивіденди платяться, тому продовжуємо. Я знову ж інвестую в Clear, Clearway Energy. Я купував цю акцію минулого тижня. І ось я вирішив докупити цього тижня знову, тому що мені вона подобається. Можете подивитися відео з минулого тижня, ссылку залишу в описі. Отже, Clear Energy. А ще мене запитували про комісію, яку я плачу з інвестицій. Тобто я обіцяв звернути на це увагу, і я бачу, що комісія складає аж один долар. Не все так погано. А ще я бачу, що в мене закінчуються гроші на рахунку, і потрібно буде поповнити рахунок. Якщо цікаво, можу зробити про це відео, як я поповнюю рахунок. Але якщо ви з України, то вам це особливо не допоможе. Тому що там потрібно видумувати якісь обхідні шляхи, на жаль. Такі умови зараз. Отже, Clearway Energy е, одна з, являється одним з найбільших власників активів екологічної чистої енергії. Тобто, простими словами, в них сонячні панелі, вітрогенерація, а ще, що мені ще більше подобається, в них є е, батареї для збереження енергії, таких великих обсягів. Тому, мені здається, це дуже перспективний напрямок, навіть перспективніше за саму зелену енергетику, тому що вони мають можливість, наприклад, в день акумулювати енергію, а потім, коли потрібно, віддавати. Ще, що мені подобається, це, наприклад, Clearway Energy знаходиться у вигідному положенні, щоб отримати вигіду від зростаючого попиту на екологічно чисту енергію. Звичайно, при Трампу вони не дуже добре себе почуваються, взагалі чиста енергетика, але йде тенденція до зміни впливу в Америці, скажімо, і мені здається, демократи в якийсь момент заберуть владу і акції повинні виграти. Але, тим не менше, навіть в таких умовах вони себе добре почуваються. Мені, мені ця акція подобається, не знаю, як вам, але мені, мене все влаштовує. Ще Clearway достатньо можливостей для продовження зростання здоровими темпами аж до дві тисячі тридцять першого року. Саме здоровими темпами. Я не думаю, що ця акція, скажімо, вистрелить, покаже там сотні відсотків росту. Але це така скучна акція, скажімо, комунальна, вона прибуткова, вона просто дає прибуток. А ще може отримати вигоду зі зростаючого попиту на, е, скажімо, дата-центри, штучний інтелект. Це все дуже енергозатратні, скажімо, діяльність. І вони потребують енергії, а ось компанія, яка може дати їм цю енергію. А ще, що дуже добре, мені подобається, вона забезпечена довгостроковими контрактами, тобто можна передбачити, як кажуть, їхню діяльність. Ну і, звичайно, що мені подобається <laughs> ще більше, це ця компанія виплачує дивіденди. Небагато, п'ять відсотків, але тим не менше. Як ми бачимо з графіку, минулого тижня я купував їх по тридцять три долари, а цього тижня акції виросли на скільки там, вісім відсотків, і вже я купив по тридцять п'ять доларів. Тобто потрібно було купувати тоді більше акцій, але маємо, що маємо. Ми бачимо, що ця акція прибуткова, особливо минулого кварталу вона показала дуже хороші рекомендації, і аналітики радять купувати. Тобто, ще я бачу, що не так багато аналітиків аналізують цю акцію, і це, в принципі, добре, тому що вона ще не залучилася такою популярності і вона не являється дуже перекупленою. Але, тим не менше, ми бачимо, що всі прогнозують ріст там, від трьох відсотків і аж до сорока відсотків. А середнє зростання п'ятнадцять відсотків, що, мені здається, доволі таки непогано. Я купую цю акцію заради дивідендів, але дивіденди не дуже стабільні. Ми бачимо, що вони то ростуть, то падають, тому з точки зору саме дивідендів немає такої стабільності, але з іншого боку, вже багато років вони виплачують в районі п'яти-шести відсотків, і мені здається, зі зростанням прибутків дивіденди також мають зростати. Тобто, якщо говоримо про дивіденди, минулого тижня я купував з дивідендною дохідністю п'ять з половиною відсотків, а цього тижня впала дохідність до п'яти відсотків. Якщо ви не розумієте, чому так відбувається, можете написати в коментах, я зніму відео, від чого залежить взагалі дивідендна прибутковість акцій і чому, коли ціна на акції зростає, то дохідність дивідендів падає. Я думаю, більшість це розуміє, але якщо ви не розумієте, я можу зняти таке відео.
І ще мені подобається, що зростання прибутків вже багато років, тобто набагато краще інвестувати в прибуткову компанію. І що саме абсурдно, наприклад, на ринку багато компаній в сфері енергетики, які взагалі не генерують, по суті, ніякого прибутку, доходу. Вони виросли просто неймовірними темпами лише на обіцянці постачати енергію в різні там дата-центри. Не знаю, але мені здається, майбутнє всіх цих акцій майже завжди одне, вони врештою впадуть, тому що якщо компанія не заробляє кошти, то вона, по суті, приречена рано чи пізно впасти. Але в даному випадку ми бачимо, що ця компанія генерує гроші, і це дуже класно. Отже, я докупив ще п'ятнадцять акцій, і я вийшов за свій ліміт. Я купив на п'ятсот сорок два долари, тобто моя позиція зараз становить тисячу дев'яносто доларів і середня ціна тридцять чотири долари сімдесят центів. Напишіть в коментарях, що ви думаєте за таку акцію, чи є взагалі майбутнє в зеленій енергетиці. А ще дякую за перегляди, що додивились до цього моменту, і до нових зустрічей.